Слава Ісусу Христу! Зараз я приїхав у Верхній Вербіж до Дмитра, то на межі верхній і нижній. Вже неодноразово були у Дмитра. Дмитро проводить верхову їзду. Бррр, дай Боже, Дмитре.
І Боже, Юра.
Що у тебе обновочка бачу?
Та є щось трошки. Туди-сюди.
Що то є? Дай Боже, то кобила.
Кобила з номером. Олександрійка.
Так, це є кобила, ну, Олександрійка. Бачите, є номер. Що то, двадцятий рік.
Так, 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 так.
П'ять років кобилі. П'ять років, ну там п'ять з половиною, плюс-мінус.
Є документи, в документах пише. Я маю документи передати. Десь вже на днях буду знати, скільки там що до чого, як звати, бо теж.
А, ну. Ага, що навіть не цей, що документи ти ще не забрав.
Поки що Леся. Та, ще поки що Леся, там документи будуть.
Файна така на Олександріючка. Бачите, номер. Це, якщо я не помиляюся, це Луганський кінний завод. Такий тау робив. Чекай, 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 лише є. То вона жеребна, йо?
Кобила жеребна,
Я вижу, що черво має так, якби, як, якби жеребна.
кобила після лошати.
Такий має гарний широкий зад. <clears throat> Ага, ще й після лошати, так?
Та кобила не в тілі, кобила худа.
Кобила не в кілі, бо кобила після лошати і ще плюс, ну як тобі сказати, вона не є худа, але й не сита.
Ну, але це десь і половина її тіла. Трошки більше половини.
Та, але й не сита, бо кобила жеребна.
Це, іди сюди вона, не.
По якому жеребцю?
Казала мені, що порем.
По Рембо, так?
Так.
Кобила жеребна по Рембо.
Але кобила жеребна десь на весну, десь на кінець травня, початок червня.
Плюс-мінус е, кінець травня, початок червня десь тако. Є жеребна, жеребна сто відсотків.
Та й то видно, що віз вже опущений.
Та, та, живіт опущений. Дивіться, таку має гарну, гарну має шию.
Ще я досить
<clears throat> Шия, та, шия така, як у жеребця.
забрати гриву, то тут, тут ще я така широка, так далеко.
Ви так е, дивіться, бо Дмитро стоїть коло, коло кобили. Дмитро є немалий чоловік, хто Дмитро знає, Дмитро високий хлоп.
Так.
А кобила це є чиста Олександрійка, а на Олександрійці, як правило, в середньому метр п'ятдесят, метр п'ятдесят два. Це на лінійку ми говоримо.
Так.
Оце є така чиста Олександрійка. Гарну має шию, густі гриви. Гарну має лисинку. Бррр. Хто собі там щось ворожить, один вихор. Так береся нижче очей. Кого би зацікавила, кобила на продажу.
Має бути добре кобила. Та кобила спокійна. Дай на.
Кобила спокійна, дивіться.
Дай, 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 дай.
Дає, дає ножки.
Нічого не б'є, не Та, є тррр, тихонько.
Спокійна.
Тррр, тихонько.
Чекай, вона жеребна, знаєш, то.
Так, там десь може десь трохи щось там десь так.
Та, то собі таке, але це, ну, відносно.
Та може до мене не звикло, <laughs> це, це таке.
Та. Е, Дмитро постійно вміє здивувати. Постійно, коли не приїду, є якась гарна обнова, новина, но шию має капітальну, феш шию має.
Але так.
Знаєш, вона зараз як стане на норму, як получить кіло, ще й грива так.
От покласти навіть, то покласти таку руку напроти неї. Це раз, два, майже три руки.
Ні, та видно, видно, гарна, гарна шия, грива, грива майже на два боки, більша частина з другої сторони на дві сторони.
Три ладоні. Було би на цей бік, але тут трохи за...
Та то найкади тут кого, видиш, двісті місце.
Тут трохи позаплетувалося, то зараз ще й буде з цього боку.
О, о, оце, оце во, що то вона має тут кого бути, та.
Лише треба просплетувати, грегувати, то буде з двох боків файно.
Гарна гриве гуски, така грива фест. Ну, кобила як жеребець, вона якби була вища чуть на ногах, то та як жеребець би виглядала.
Так, то було би. Так. Похоже до цього, похоже до жетона того.
Гарно має прррр. Та, о, це до жетона би була пара.
Парівка була би фесом.
Так.
Жетон чуть-чуть може, це не може.
Жетон вищий. Та, ну то бо жеребець.
Трошки вище, але то огір.
Та, жеребець. Але о, це точно. Що, що по масті, що по
Так, і ця лесенка така теж, така, та як у жетона.
лесина шия. Чекай, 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 грива. Така, така сама грива, як е, у жетона.
Так, білогрива.
Ну, ця пара була би до жетона фест.
Ну.
Може, Василь подивиться та собі купить.
І теж на Олександрійку.
Дивіться, такі ноги має, і ноги мокрі, бо Дмитро переїздив тепер через ріку.
Йо, я трохи люблю десь на свята трохи само ноги помити.
Що така кобилка, кого би зацікавила, номер буде в описі. Що по ціні?
Ціна, старт тисяча шістсот доларів.
Ціна тисяча шістсот, стартова ціна, торг присутній. Кого би зацікавила, жеребна, нагадую, по Рембо, по бельгійському ваговозові. Це є чиста Олександрійка, ну тут має вийти гарна середина. Би Бог дав лошадку, то буде гарна середина. Але кобила матка добра, бо тепер нещодавно відлучили від неї лоша. Отакі такі справи.
Та й маленька, і така спокійна сама. Це така спокійна.
Спокійна, адекватна. Кого би зацікавила, номер буде в описі, будете телефонувати. Знаходиться, нагадую, село Верхній Вербіж. Верхній, Нижній — це на межі. Коломийський район, Івано-Франківська область.
Хоче.
Хто би собі хотів, я скажу так, як перекупи говорять, ціна не з ринку.
Мав би не проти.
<laughs> Перша ціна в Україні. <laughs>
Так, так.
Так перекупи знімають машини і кажуть, слухай, не з ринку, перша ціна в Україні.
Так, так, так.
Так що ви ніде не знайдете такої ціни, ні одного емпірії, ні одного перекупа.
Так, це точно.
І зрештою так узяти, то цих вже кобилів мало лишилося на продаж.
Так, так, на Олександрію, е, ну, не є велика кількість.
Як колись то, що Сергій попривозив, цього було багато, а тепер вже тако пошукати їх вже мало десь є.
Так, так, це, це Сергій, Сергій колись з Тисменичанів привозив е, Луганськ, Полтава.
Так. І мало їх є тако на продаж, бо таке були би пусті, це би продавалося.
Так, та, мало є хто.
А раз три, значить, значить добрі.
Переважно є, ну, є більшість людей, категорія людей, наскільки я вже е, тако, ну, багато з людьми спілкуюся і багато є дискусій насчет коней, то е, багато є людей-прихильники Новоолександріївської породи.
Ходи до мене.
Зараз у нас є дуже великий вибір коней.
Які хочете, такі.
Є ота ардени, першерони, бельгійці, помісні, чеські, ну, усьо.
Так.
Але багато людей схиляється до новоолександріївської породи коней, тому що це є порода невибаглива ні в кормах, ні в...
Та, до речі, їда в неї дуже добра, їсть що і так, і так пакує, і так січкарні.
Е... Так, ці коні дуже добре їдуть. Ох, стоячка.
Так, ну, сам збоку.
Ці коні дуже добре їдуть, і ці коні не є вибагливі у кормах, у утриманні, що це є, ну, бажано би цю породу підтримувати. Але у нас зараз вже більше конярство розвивається більш на елітні породи. От у мене є особисто,
У нас пішов бум. Пішов бум трохи у нас за останні пару років.
так, так, пішов бунт у нас трохи на, <laughs> каже Дмитро, пішов бунт трохи у нас на елітні, елітні породи.
Це присилю,
Але я хочу сказати, що у мене особисто є у самого чиста Новоолександрійка з Одеського кінного заводу Вікторія. І я не маю навіть наміру кобилу продавати чи щось такого плану. Дуже гарна кобила, Новоолександріючка. Такі кобили крити гарними жеребцями і відносно буде гарне потомство. Але її би, якщо чесно, моя думка, її би крити новоолександрійцем, чистим і щоб підтримувати породу. Так що, друзі, кого би цікавила ця кобила, будете дзвонити, номер буде в описі, знаходиться, нагадую, село Верхній Вербіж, Коломийський район, Івано-Франківська область. Ціна тисяча шістсот доларів, торг присутній, є доставка, кобила запряжна, робоча, що кого буде цікавити, будете телефонувати. А я дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, коментуйте, переходіть на наступне відео. У Дмитра ще є лошак, жеребець на продажу, то вже буде у наступному відео. Так що всі будьте здорові, всім миру, добра, всім до побачення.